Питання є,
Ой, тормозіть, <laughs> тормозіть, бо буде аварія. Як ви проводите свої канікули?
Сижу вдома, читаю книги. Ну, ходжу гуляти, ходжу на англійську та танці.
Е, можливо, є якісь улюблені місця, де ви проводите свій вільний час з друзями.
Не знаю, ну парк центральний та Олесинське озеро.
Як ви проводите своє, кані- свої канікули?
Гуляємо.
Де?
Багато де.
В центрі гуляємо.
У Новусі.
Питань нема.
Свої канікули.
Класно.
Що робите?
Е, гуляємо, купаємось.
Якісь улюблені місця, можливо, у вас є?
Е, парк, книжовий е, центр. Все в
Як ви проводите своє літо?
Добре, ну я граю, гуляю з друзями, я купаюся теж.
Які ваші улюблені місця для проведення канікул, вільного часу?
В центрі люблю гуляти, там весело, ну є що робити.
А що саме там робите?
Ну, на атракціонах катаємося так, в Макдональдс ходимо. Таке.
Який ваш улюблений атракціон?
Картинг, ну на машинках там де оце.
Як плануєте провести останні тижні літа?
Насищено хочу їх провести, щоб запам'яталося надовго.